Венгерська мангалиця. Ось перший день одеських іммігрантів на львівські землі. Задоволені, копають, тішаться відносним добробутом. Бо є що копати, є що їсти. Отак ми будемо, <clears throat> наша група юридична КЛР буде допомагати тим людям, котрі втратили батьківщину, втратили роботу, втратили будинки. Ми будемо забезпечувати їх життям у сільській місцевості, де є вдосталь праці, вдосталь роботи. Ми все це будемо організовувати. Така наша ідея. Одною з таких ідей є розведення отакої свині, венгерська мангалиця. Дешева в утриманні і калорійна.